Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо великодній куліч. Він має форму циліндра. Тому спочатку намалюємо дві вертикальні лінії та з'єднаємо їх внизу та вгорі півколом, але в різну сторону. Глазур намалюємо хвилястою. Посередині можна зробити свічку, а вогник формою крапельки. Перед паскою давай додамо яйця. Я намалюю 4. Ти можеш намалювати більше і придумай на них якийсь класний узор. Або намалюй хрестики. В мене вони будуть просто однотонні. Давай тепер їх покладемо на тарілку. Або можеш зробити рушник, буде також дуже гарно. Тепер давай обводити. Паску можна обвести внизу коричневим кольором і намалювати на ній такі крапочки. Це ніби крихта. Верхівку я обведу блакитним. Ти, якщо хочеш, можеш взяти якийсь теплий колір, наприклад, оранжевий або жовтий. Ще блакитним кольором відразу можна обвести тарілочку. І додамо на ній лінію ось тут і зверху на глазур. Свічку я розмалюю оранжевим кольором. Ти можеш зробити будь-яким. Вогник також нехай буде оранжевий. Відразу можна зробити якусь яскраву смачну крихту. В мене це будуть просто кольорові кружечки. Ти можеш намалювати сердечки або квіточки, або придумати ще щось. Яйця я зроблю різнокольорові. Тепер потрібно стерти всі зайві лінії олівця стирачкою і будемо розмальовувати. Розмалюємо все по кольорам. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращий в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами з мультиків та листівочками. Переходь та малюй разом зі мною, я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого персонажу, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Яйця можеш розмальовувати по колу, так вони вийдуть більш об'ємнішими. І на кінці залиш білу цяточку всередині. Це буде блік. Коли будеш розмальовувати тарілочку, під яйцями надави сильніше, і це буде тінь. Навкруги можна зробити якийсь прикольний фон. Я намалюю просто оранжеву хмаринку. Ти можеш придумати щось інше. Або навіть можна вирізати та підписати. Наш малюнок готов? Підписуйся та став лайк. До нових зустрічей на моєму каналі!